Друзі, вітаю! Продемонструю вам можливість запуску декількох операційних систем на Nintendo Switch. Зараз я зайшов в Гекату. Ось дивіться, запускаємо атмосферу. <clears throat> Це сама прошивка Nintendo Switch.
Я працюю тут 10 років. Так?
Зараз завантажується Emunand з картки пам'яті.
Я працювала на Різдво і Дні подяки.
Збірка кефір встановлена.
Він зник. Я не знаю, чи Чи його знов, чи він цілий.
Так, от. Ми запустили. <clears throat> Система
Я хочу телефон і аванс за 2 тижні.
Nintendo Switch емульовано. Так, отже, ще раз перезавантажуємо. Завантажуємось в Гекату, в More Configs. Ось у нас вже налаштовано Ubuntu. Завантажується Ubuntu. Повноцінна операційна система з доступом в інтернет, робочим Bluetooth. Та файловим менеджером. Ось так вона завантажується. Тобто тут можна побачити якусь інформацію про систему. Давайте Details. Що у нас тут? 4 ГБ оперативної пам'яті. Я розбив диск по 160 ГБ в Фрикаті, але тут ми отримали 169. Так, ну, в принципі, це повністю робоча система. Так. Давайте ще побачимо Android.
Це Йода. Він рухає речі силою думки. Ось так. О, це мій динозавр Рорі. У нього є динамік, і він кричить. Це мої нагороди за олімпіади. Ми перші щороку.
А це у нас Android 11.
Містер Кларк каже, що їм віддали перемогу.
Також повністю робочий Android. Але спочатку його потрібно буде налаштувати, тому що це перше завантаження.
Ти знаєш Віла? Бачила його? Учора? На дорозі?
Так, Давайте беремо українську.
Мерщій.
Я принесла піцу і макарони.
Так, почнемо. Налаштуємо офлайн.
Джес, це ти?
Це я, мамо.
Майк, що ти робиш удома?
Секунду.
Так, далі більше, більше.
Сюди.
Приймаємо.
Я скоро повернуся. Будь ласка, зайди сюди, бо мама тебе знайде. Розумієш? Я не скажу про тебе, обіцяю. Обіцяю? Це те, що не порушують. Ніколи.
Майк?
Прошу.
Не відновлювати. І почнемо. Так, отже, давайте виберемо требушет, стандартний ланчер. Лише цього разу. Наступним разом. Так, ось у нас вже наш Android, є Play Market, є налаштування, акумулятор, також пам'ять. Так, у нас використовується 87 гіг із 256. Ось так. Ось так воно розбило чомусь. Система, як бачите, воно бачить пристрій як Switch OLED. Так, ось така.
Просто мені зле було. Як встав, голова дуже сильно боліла і вгору йде.
Ось так. Є Android, є Ubuntu, все супер.
Я хотів сказати, але минулого разу ти все одно сказала йти до школи.
Майкл, я не
Максимально портативно, максимально функціонально.
Ні.